Всім привіт! Хочу поділитися своїм міні-трактором 14-го года выпуска. Трохи його переробив. Несмотря, що там кабіна і ще багато чого. Без кабіни. Зробив йому гидроусилитель руля. Можу продемонструвати, показати. Отдельный бачок. ГУР з німецької косілки Fortschritt. І також дополнительно зварив гідробак на гідравліку 9 літрів. Поставив фільтр Жигульовський. Ну, конечно, на рульову тоже отдельно бак с фильтром внутри. На коника не жалуюсь. Вже другий сезон. Ну, перший сезон він був у мене без кабіни, а зараз з кабіною. Моторчик вообще працює як швейна машинка, на моторчика нарікань вообще нема. Дуже удачні тут, конечно, мотори. Не знаю, як там далі піде, но зараз дуже хороший. Мені, наприклад, нравиться моторчик. Такий коник. Так само поставив я на його, ну, подивіться, як рульове зроблено. Тут циліндр я в противовес вставив. Так само на рульове 10 насос дополнительно. Так само теж поставив на 100 Вт генератор. Проводка тут вообще була гамно, переробив всю. І распределитель обычный, тракторний на дві секції.
Так само ззаду дополнительно. Той циліндра я не викидав на навіску. А з Т-25 поставив другого. П'ятку зварив знизу, може, там її буде видно, не знаю. Доварив клешні. Так само бак зварив під сідушку на 30 літрів, щоб удобніше заливати солярку. І тим більш він став більший. 18, два гідровихода назад. Такий получився тракторець. Плужка теж сам варив. Два кінних корпуси. Борінка відкидається. Таке чудо-апарат. Так само в салоні поставив печку. Тут під боком теж бардачок непоганий получився. Конечно, там нема нічого, тільки рукавиці і пласкогубці. Ну, панель така в мене получилась з МТЗ. Тоже на гідравліку кинув 16-й насос НШ-16. Гідравліка працює взагалі отлично. Ті рычага вибиває, ну, як холодне масло ні, а нагріється дуже хорошо. <clears throat> Моя табличка 14-го він года выпуска. Може, в кого які питання, пишіть, дзвоніть. В кінці я дам свій номер. З кабіною, звісно, повозився довго, но нічого. Тут цафу я доварив у ВАЗовського. Наконечника поставив.
Можу продемонструвати рульове. Датчики всі працюють. Перший датчик амперметр, другий бак, третій давлення, температура і моточаси.
Другий зайти в хату, а третій вернутися.
Такі собі пендюрив. Моточаси працюють, обороти теж працюють. Масу збоку зробив. Два рычажка таких. Акумулятор у мене внизу. Педалі теж я не знаю, може і китайці маленькі. Ноги, в них ноги малі, но зразу не одного педаля жмеш, а жмеш два зразу. А зараз удобно. Отдельно той, отдельно той. Так же саме предохранители дуже удобно. Так як в МТЗ стоять, так і тут поставив. Переключатель поворотів. Сигнал теж працює, як положено на ручці. Зверху поличку зробив. Часики, теж підсвітка, все працює. Магнітофон. Рульове вообще отлично. Механічне мене бігало, його розбило зразу. Ну, ще наконечники тут теж хочу поміняти. Бо на самому циліндрі наконечник УАЗовський, він надіжний, а писав, теж читав в Ютубі, там писали, що з УАЗа мене не підходять. Може, волговські підійдуть, не знаю. Заведемо, покаже. Лампочка давлення аварійна теж працює. Сьогодні я його ще не заводив. Давлення 5 на холодне. Ну, нагріється, двойку стабільно тримає. І рульове легесенько. Можна одним пальчиком.
Генератор його родимий теж був гамно, тому що він навіть на більш ніж півобороти половину, і він зарядки не давав. А цей дає на холостих. Український, звісно, ну, гордимося, що щось та й вміємо робити. Ось такий апарат. Я не знаю, я за нього давав 94 тисячі, ну, не стоїть він цих грошей. Хто має такого апарата, пойме сам, що це таке. Якщо є якісь питання, пишіть, дзвоніть. Номер 097 79 45 893. Все, до побачення.